Друзі, усім привіт! Ви на каналі Свиноферма двадцять двадцять три. Сьогодні хочу вам розповісти, що я даю своїм свинкам, ще додаю в раціон. Періодично я їм даю, зараз я вам покажу, яке зерно. Не мелене. А даю їм зерно, ось дивіться, кукуруза. Щас тако, бо нічого не видно. Ось кукуруза. Даю їм кукурузу. Ось. Ось, дивіться. Кукурузу кидаю. Кормушки. Для чого я їм це даю? Я їм даю, щоб в них чистився желудок, шлунок, все в організмі. Вони собі проганяють організм так, цією кукурузою. Ось я накидаю. Чудово. Як вітамінки вони собі їдять їх. Кукурудзу цілу. І прекрасно, вони довольні все. Шевеляться. Побачили кукурудзу, все. Дивіться, як шевеляться. Просто все. У них заняття вже кукурудза. А це їм проганяє чистий желудок. Чудово, мені подобається. Я довольний, це і мені це подобається. Всім дякую за перегляд. На днях вийде ролик. Зважимо ось наших свинок, майбутніх свиноматок. Покажу, скільки у них кілограм на днях.